В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Добре, гарно прийшли нам.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки!
Ми дуже дякуємо за можливість до вас прийти, передати Вифлеємський вогонь. Ми завжди надіялися на наших друзів, скаутів, скаути католицькі, які до вас приходили. На жаль, вони нам передали той рік нам цю місію по таких обставинах. Але ми дуже вдячні, дуже вдячні, що маємо можливість до вас прийти, поділитися Вифлеємським вогнем миру, який символізує народження Ісуса Христа, так само, коли Ісус Христос символізує любов і мир. Запаліть в своєму серці той вогонь любові і діліться з ним не тільки своїми родинами, але й також своїми ближніми. Нехай вам все буде на здоров'я і на ваше щастя, і на велику-велику сімейну любов. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Христос рождається!
Славімо!
Прошу ставте, дякую, що ви завітали до нас, гарно ставте сюди. Посередині ми собі позасвічуємо всі лампадки в церкві від того благодатного вогню і будемо роздавати всі, хто прийде сьогодні о 4-й годині перед святою вечерею, щоб ви запалили собі цей вогонь миру, символ нашого Спасителя, який є миром, який є світлом, який просвічує всяку темряву. Нехай просвітить нашу Україну, дарує перемогу і миру, спокою. Щиро вам дякуємо.
Так.